Клієнт був в так званому розшуку, звернувся з питанням зняття розшуку, а також проінформував про те, що має право на відстрочку від призову по мобілізації. Слід зазначити, що перебування в так званому розшуку не є підставою для відмови в оформленні відстрочки. Шляхом подання запиту через Резерв Плюс військовозобов'язаний оформив цю відстрочку, скріншот тут залишаю. І відповідно на питання, як зняти розшук в даному контексті у зв'язку з неявкою за самою повісткою, клієнт подав заявку про визнання скоєного адміністративного правопорушення і розшук, відповідно, знявся з резерву. Відомості, так би мовити, червона смужка, яка зазначена в Резерв Плюс, вона перестала відображатися, і відомості про порушення правил військового обліку так само не підтягуються. Наголошено на тому, що необхідно сплатити штраф у такому разі, якщо громадянин визнає по, за, по неявці за повісткою. Ну і в подальшому, так само у випадку порушень правил військового обліку, будучи військовозобов'язаним, маючи право на відстрочку, маючи оформлену відстрочку, все одно можуть бути питання, пов'язані з порушенням правил військового обліку, оскільки можуть надсилати повістку або повістки до військовозобов'язаного. Будуть додаткові питання, пишіть, звертайтесь, задавайте питання. Дякую.